До школи повели своїх дітей і наші колеги-журналісти. Чимало акул пера сьогодні стали мамами і татами першокласників. Разом з представниками мас-медіа День знань зустріла і наша Вікторія Кравець.
Сьогодні їх за руку ведуть у світ знань. Ще вчора вони безтурботно гралися, відпочивали і насолоджувалися літом.
Провів добре. Їхав в Закарпаття на термальні озера і в Сачк. Сподобалось. Плавали.
Якщо син журналіста Олі Терещук і відеооператора ін те бе Василя Псуя вже втретє зустрічає новий навчальний рік, то для дітей інших наших колег таке свято є першим. Новоспечені школярі розповіли, як чекали першого вересня і що складали у свої портфелики.
Олівці, ручка і ламай стирачку до стирати від олівців. Ще, ще фарби до школи, трикутики, квадрат і кола. Хотіла йти до школи. Гумку, олівець, ручку. Мені дуже хотілося піти до школи. Ну, мені сподобалося.
Крім самих винуватців свята, готувалися до першого вересня і батьки. Попри купівлю всього необхідного для школи, не забували й про освітню складову, хоча зізнаються, що хвилюватися за навчання їхніх дітей немає потреби.
Особливо не готувалися, але морально Ліля в нас готова була давно. В них дуже хороший садочок, їх дуже гарно підготували. Фактично вдома я роботи не мала, вона тільки кожен день приходила, розповідала, що нового дізналася. В садочку вона навчилася читати. От математику вдома, так, математику вона з маличку з двох років любила і любить, подивимося, як в школі далі.
Після закінчення садика малий марив школою, тобто постійно, коли перше вересня, дні рахував, фактично там календарі відмічав собі все. Ну і, звичайно, ходили по магазинах, по ринках, по базарах купити форму, міряли ранці, зошити. Тобто, ну, всі готувалися як до свята, адже перше вересня – це свято як для батьків, так і для дітей.
Самі діти розповідають, чого встигли навчитися ще до шкільних уроків.
Я довго збиралася, вчилася писати, читати. Я вже познайомилася з дівчатками, з хлопчиками. Вчили до мен- мене до тисячі рахувати до, і до сто. Коротше, все таке. Так, вчили, вчили. Писати, рахувати, малювати, читати.
У День знань настрій в першокласників був піднесений. Перший шкільний дзвоник для кожного з них став початком нового, дорослішого, але не менш захоплюючого етапу в житті.
Всі вони не знають ті дороги, які їх чекають попереду, які вершини вони повинні здобути, яких знань вони повинні досягти.
Бажаю, бажаю всім діткам, які йдуть вперше до школи, щоб вони навчилися знайти нових друзів, щоб вони навчилися опановувати якісь певні науки і, відповідно, змогли досягнути своєї мети.